У Ківерцівському медичному коледжі навчається чимало майбутніх медиків. Студентів та викладачів цікавить низка запитань, які б вони хотіли задати представникам Волинської обласної ради.
Хотілося просто якби запитати, чи е, чому от ми далі в подальшому житті якби е, підемо працювати і просто е, наша професія якби мало, мало оплачуємо, ну, е, дуже мало. І якби щоб зняти е, квартиру, це виходить е, вся наша зарплата. І якби хотілося спитати, чи е, можна якось запис- забезпечити е, ну, житлом і якби, ну, гуртожитки там чи надаються, ну, щоб, можливо, в в подальшому якби розглянулося це питання. Е, Тому що якби зараз подивитись на наш економічний стан в країні, то це якби дуже важко прожити на, на такі е, кошти.
Я б запитала, чи можуть вони зробити якийсь транспорт, наприклад, не знаю, з Клеваня до Ківерець, щоб добиратися краще було. Дорогу кращу, да, це дуже важливо, особливо та дорога, яка веде від Ківерець до Луцьку. Там просто жахливо. Думаю, все.
Коли вони повернуться обличчям до людей. Я ж не одна тут на світі, я ж бачу, як люди живуть, які умови життя, які умови праці в деяких, на деяких підприємствах, як хворіють, як їм лікуватися, за що їм лікуватися. Тобто у нас на людей звертається мало уваги, і мені так здається, що це починається не тільки з Верховної Ради і від президента, а це починається тут на місцях. І от якби вони дивилися, як працюють і живуть наші люди, прості люди, і йшли б на зустріч людям, прислухалися до людей, то, напевно, би нам було б краще.
Е, Ну, я запитала, чи е, вони могли б забезпечити гідну вищу освіту своїм дітям, маючи середньостатистичну зарплату от звичайного громадянина.
То сьогодні в такий час, ну, наче та стипендія, е, яка майже тисячу гривень сягає, наче вона мала би забезпечити студента, хоч би по малій мірі. Але ви е, знаєте, який сьогодні дорогий проїзд, і який дорогий все-таки оцей соціальний рівень наш низький. І е, хотілося б збільшення цієї стипендії для того студента, щоб зацікавити його до навчання.
Ну, мені хотілося б запитати дійсно в депутатів, чому такий дороговартісний проїзд? Тому що, ну, наприклад, я люблю їздити маршрутом, ну, автобусом, там, наприклад, да, от, і в мене є прямий автобус з Ківерець до мого міста Камінь-Каширського, але, ну, це влітає в таку велику копійочку. І Ну, це десь сто п'ятдесят гривень. Це трішки дорого, якщо їздити, ну, от я їжджу кожного тижня, тобто це просто на дорогу потрібно тратити триста гривень, а потрібно ще тут жити, також якісь кошти, ну, щоб навіть харчуватися. Ну і, звичайно, дороги – це, я не знаю, це проблема всієї нашої країни, але от чомусь мені здається, що вже гіршої, як до мене, додому немає. Там якою стороною не їдеш, чи через Ковель, чи через Маневичі, то просто не можна їхати спокійно, рівно, треба об'їжджати кожну ямку. І, ну, дійсно, хотілося, щоб це питання якось вирішувалося, щоб докладалися якісь зусилля для цього. І, ну, хочеться просто змін.
Е, е, Хотілося б сказати м, те, про те, що, наприклад, е, у нас е, працюють секції спортивні, у нас ми участвуємо в змаганнях е, Студентська республіка, ну, обласних. І от, наприклад, на такі речі у нас якби нема фінансування. З- Суттєво скорос- ск- скоротилося і фінансування спортивних, е, спортивної школи Д Ю С Ш, ну і взагалі. Тобто, ну, а змагання як проводились, так і треба проводити. А виходить так, що грошей немає. І взяти їх, в принципі, у нас, ні- у нас немає підприємств ніяких, у нас немає таких, ну, звідки би їх воно взялося.
В нашій державі йде програма по розвитку здорової нації, то хотілося б сказати і про покращення і спортивних споруд, і взагалі в місті. Тому що ми, наприклад, свої навчальні пари проводимо і в, ну, в даному, ну, в спортивному залі, і так само ми проводимо на стадіоні. Хотілося, щоб наша е, там, міська влада, обласна влада так само виділяли кошти для розвитку спорту взагалі і, ну, з нашої сучасної молоді. Цим самим будуть і діти прагнути до кращого, до пропаганди тої все-таки здоров'я того, і буде поменше тих шкідливих звичок і того всього негативу.